Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Знімальна група програми у селі Коцюбинці Васильковецької громади Чортківського району на благодійному заході, що єднає покоління, присвяченому 40-річчю діяльності соціально-культурного комплексу села. Ми тут, де все справжнє – поле, люди, пісня, підтримуємо своє, бо в цьому наша сила. Люди тут тягнуться до будинку культури, тому що на належному рівні організована робота.
Була сьогодні в церкві, прийшла з церкви, пообідала і думаю, йду на концерт. Я колись в хорі була, то ходила на хор, співала.
Я тут попрацювала купу літ. І дуже мені все сподобало. І йду, подивлюся так само на обнови, на то все, бо трошки було занихано, але тепер вже все, 40 років.
То скільки тут доль і людських таких...
Так, так, і концертів, і всього-всього.
От згадайте щось таке цікаве, що пам'ятаєте.
Та все, все, все цікаве. Бо молодість була, а тепер прийшла старість.
Приїхали з Тернополя. Значить, Леся Любарська, Валерій Богаченко, Богдан Антонович Садляк, уродженець Коцюбинців. Ми привезли пісню на слова оцього чоловіка, який написав не одну пісню. Перша була про село, але Валерій Богаченко виконуватиме про наших захисників, тому що якщо не повернусь із бою, дуже гарна пісня.
Якщо я не вернуся з бою.
Ну і нас запросили на це дійство.
Ой, село ти моє, ой село, Коцюбинці, мої Коцюбинці, як весело колись тут в дитинстві було, що залишив я в старій хатинці, спомнили до себе, до нас разом з серцем моїм, на долини зелені настав, де босим хлоп'ятком у вицвілій майці не раз там бував і блукав. І ось я зараз вже динозавр старшого віку, такий чоловік під 80, я зараз Споминається, це мені дорого. У мене написані є пісні, в тому числі «Моє село». Тут я перше виконання було, прем'єра відбувалася. От. І зараз ми приїхали, от Валерій Боченко, який виконував мою пісню «Якщо я не вернуся з бою».
Мені дуже миле моє село, дуже воно барвисте, дуже охайне, дуже гарні господарі є, такі як Коціра Степан Євгенович, який меценат взагалі всього. Дуже в нас обдарована молодь, того такий, колись нам збудували такий комплекс. І дуже тішуся і натхнена тим всім різним таким розвитком села. Дуже наша талановита молодь. І танцюють, і співають, і хор, і кругом їздять. Дуже мені миле моє село. А сьогодні нині така надзвичайна подія ще колись. Була я ще взагалі в школі ходила, ми тут вже робили благоустрій в цьому. А тепер мені приємно, що таке наше село розвивається. Тільки би Господь дав нам миру, свободи, щоб повернулися всі наші хлопці, щоб були, не плакали матері, і щоб діти хотіли батьків, мамі своїх синів.
У вас хтось на війні?
Ні, мій син так їздить капелан. Ще з 14-го року. Так, щоб люди були всі вже в радості, бо нема ніякої, є радость, але одночасно і така туга, бо багато дітей, навіть з села з нашого зник безвісті, Чобіт Василь, Микола Світановський. Весело, але одночасно і сум. Один такий хлопець загинув, похований вже в нас на цвинтарі.
Я 18 років після Теребовлянського культурно-освітнього училища прийшла сюди на роботу. І якраз було відкриття комплексу. Сьогодні 40 років, як відкривали цей комплекс. Я дуже щиро вдячна за те, що мене сьогодні запросили тут. Я тут відпрацювала майже 4 роки. І якраз ті першопроходцями були, нас було штат 13 чоловік, я була художнім керівником тут. І дуже, дуже багато тут набралося досвіду.
А в залі всі 460 місць зайняті. Навіть на балконі і в проходах стоять люди. На екрані йде фільм про будівництво соціально-культурного комплексу, його відкриття та успішну роботу. Після фільму починається концерт.
Запитаю я у вишні, що маминою зветься, запитаю у калини, оспівані не раз. Запитаю я у річки, що по долині в'ється, запитаю я у стежки, запитаю перелаз. Чому так добре спиться в батьківському домі? Чому так добре спиться в рідній стороні? Чому дитинство сниться, сни мої казкові, чом затишно і легко стало знов мені?
На сцені представлено всі жанри – хорове, вокальне та інструментальне мистецтво, виступи народних музик, художнє слово й танцювальні колективи. Атмосфера щира, піднесена, святкова. Все на дуже високому і професійному рівні.
Мама і доня, сонце в долонях, радість в обіймах, щастя в очах. Доня і мама, хай рушниками нашої долі стелиться шлях. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на усіх Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на усіх Україні. Подих вітру схилює жита, пролітає стомлені літа, згадує життя мости, без коріння саду не цвісти, без тремління човен не пливе, без коріння всохне все живе. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати.
Ой, падуть на трави на шовкові сльози серця колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще її внуків принеси.
Ей ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова.
Не плач, не плач, не плач, не плач, тато, твоє велике серце більше не плач. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба.
День зозуля летить солов'ями, вже травнева днина в милім краї, відпусти рідна мати, солов'ями ранок зустрічати.
Ті очі ніяк не забути, твій погляд до мене прикутий, у казку чарівну покликав, цілунками рясно сипав, а я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний.
В програмі заходу виступи найкращих колективів і виконавців Коцюбинецького будинку культури. Через обмежений час ефіру показати все ми не можемо. Але найяскравіші моменти покажемо. Директор Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк вітає громаду з ювілеєм.
Аматорське мистецтво і академічне мистецтво. Від маленьких діточок до сивочолих ветеранів сцени. Ті, хто поєднує працю в установах, організаціях і приходить займатися як хобі на сцену. В тому сила, в тому велич і в тому наше майбутнє. Ну, я не знаю, я сама землячка, народилася впродовж багатьох років, прожила в Гусятині. І для мене коцюбинецька культура, власне, те все, що приїжджало в Гусятинський будинок культури на наші різні дійства, завжди мало особливі кольори. Ще колись дуже-дуже давно я пам'ятаю Михайла Миколайовича Чайку з його обрядовими дійствами, тому що вони були круті, в них був шарм, в них була енергетика. І я не знаю, чи ще колись, що я попаду в культуру і буду працювати в культурі, я була заворожена магнітом того особливого локального дійства. Я, звичайно, не можу зрозуміти сьогодні, чому ще такі глибокі традиції, які зберігаються в селі, і обряди не внесені в обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини, але я думаю, що після сьогоднішнього дійства ми активізуємо цю роботу. Але направду, коцюбинці, ви круті, ви класні. Ви маєте енергетику, ви вмієте вражати, ви вмієте дарувати людям ту арт-терапію, яка сьогодні вкрай важлива. Тому що складно, мега складно на передовій. Але щодня ми стресуємо. І оце світло, яке йде до нас з сцени, воно нас оздоровлює.
Світлана Байталюк за дорученням голови Тернопільської обласної військової адміністрації та голови Тернопільської обласної ради вручила грамоти місцевим аграріям, які активно підтримують галузь культури: Степану Коцірі – грамоту Тернопільської військової адміністрації, Андрію Хабінцю – грамоту Тернопільської обласної ради. Також пані Світлана вручила Подяки Департаменту культури і туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Роману Сагайдаку, директору комунального закладу «Центр культури, мистецтва і туризму» Васильковецької сільської ради, Михайлу Чайці, мистецькому керівнику будинку культури села Коцюбинці, Володимиру Добровольському, викладачу вокалу, Валентині Лозінській, керівниці дитячого ансамблю «Колорит». Голова Васильковецької сільської ради Андрій Гайдаш також тепло привітав присутніх, щиро подякував усім, хто долучається до розвитку культури громади.
І дійсно держави, і завдяки нашим захисникам і захисницям ми можемо працювати і займатися спортом. Отже, від себе особисто та від депутатського корпусу дійсно хочу привітати усіх працівників, жителів з цією знаменною датою і побажати, щоб ми жили в мирній Україні і фактично вигравали усі конкурси, так як ви виграєте на майбутньому. І щоб фактично наші аграрники, наші меценати мали гарний врожай, гарні прибутки і підтримували надалі. І від себе особисто хочу подякувати нашим меценатам Степану Євгеновичу Куцірі, Андрію Івановичу Хабінцю за їхній вклад в культуру.
Особливо урочистим моментом заходу стало вручення відзнаки почесного жителя громади. Цю високу відзнаку отримав Степан Євгенович Коціра, багаторічний партнер культурних ініціатив, меценат і щирий друг громади, який постійно підтримує розвиток культури та соціальних проєктів у селі.
Я не хочу там казати, що ми щось велике робимо, але ми стараємося кожен рік щось зробити. Бо є заради кого? Є оті діти, які сьогодні виступають. Вони не винні, що вони вже 4 роки попали під час війни. Вони повинні вирости українцями, вирости патріотами своєї землі, своєї країни. Ми повинні тому страшному ворогу доказати, що ми не один народ з ними, що ми зовсім інакші. Ми є українці, ми велика нація, ми маємо своє коріння. І одним з тих доказів це через культуру. І тому наше завдання, оце той дар Божий, який нам тоді доля подарувала, це його треба зберегти. Да, тут попередники зробили, перекрили. Ми зараз окультуруємо. Мені приємно за наші танцювальні, що ми виграємо конкурси на рівні району, області, на рівні держави. Мені приємно за хор, мені приємно, що в спортзалі займаються діти. Ну а для чого ми живемо? І для чого ми заробляємо? Скільки ми заробили багато грошей, все одно Ми з собою нічого не заберемо, а це лишимо. Село розвивається, село процвітає, але ще багато роботи. Навіть в тому будинку культури я бачу наперед ще на 100 років тут що є що робити. І ми це будемо поволі робити. Але щоб якнайскоріше закінчилася війна, війна закінчиться перемогою, щоб ті наші хлопці, які там служать, щоб повернулися з перемогою, щоб вони отут заходили як національні герої, бо це дякуючи їм ми сьогодні можемо тут зібратися, можемо вирощувати, можемо родити, можемо посилати дітей в школу, посилати на цю сцену. Так що я вам всім дякую, коцюбинці. Я бажаю всім нам насамперед перемоги, а все решта ми собі раду в житті дамо. Слава Україні!
З нагоди ювілею очільник громади вручив подяки за дорученням голови Чортківської районної військової адміністрації та голови Чортківської районної ради всім тим, хто допомагає творити культуру у селі Коцюбинці. У другій частині концерту сцену заполонили вихідці з села, які свого часу представляли тут своє мистецтво. А також народний артист України Гриць Драпак, лідер гурту «Світозари» Ігор Яснюк, гурт «Акорд» та інші гості. Особливою родзинкою вечора став виступ відомого поета-пісняра Степана Галябарди, який подарував глядачам чудовий настрій і теплі емоції. Все пройшло на найвищому рівні. Яскраві виступи, щирі емоції та тепла атмосфера ще довго залишаться в пам'яті глядачів. Цей день став справжнім доказом того, що спільна праця приносить чудові результати. Всі ми любимо пісню, але не в кожному селі є умови, щоб вона отак звучала професійно зі сцени для людей. А сьогодні в час війни пісня має особливу силу. Васильковецька громада дбає про культуру, голова громади Андрій Гайдаш, місцеві фермери і особливі слова вдячності директору Центру культури, мистецтва і туризму Васильковецької громади Роману Сагайдаку за його вміння організувати роботу колективу, поєднуючи найкращі традиції минулого з вимогами сучасності. За час роботи, всього 4 роки він працює, зроблено ремонти, покращені умови для творчості та відпочинку. Будинок культури в Коцюбинцях – справжній осередок культурного життя громади, місце, куди хочеться приходити знову і знову. Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.